Отже, всім привіт! Сьогодні ми з Данією будемо спілкуватися про автомобілі в Канаді. Знову ж таки, на відміну від України, є все ж таки певні нюанси відмінності. Тому хотілося б про це поговорити, почути від Дані якісь тонкощі, якісь його лайфхаки. Можливо, він якісь секрети розкаже, а можливо, якісь секрети і приховає, але ж, як то кажуть, поживемо, побачимо. Отже, дивіться, перше в мене питання, Дані, до тебе. Давай таку, якби, п'ятихвилинку все ж таки слави, розкажи трошки про себе, коли ти приїхав в Канаду.
Ну, приїхав сюди я в жовтні 22-го року. Працював офіціантом по початку, бо я працював офіціантом з 16 років.
Угу.
Просто один вечір обслуговував генерального менеджера і цього dealership у.
І так познайомився.
Да, і він мене покликав на роботу, сказав, що хоче, щоб я на нього працював. Виявилося потім, що це найбільший dealership в Альберті, тому я ще в хороше місце попав.
Слухай, у мене таке питання, а як в тебе було з англійською от на початок? Тому що багато наших приїжджає, скажімо так, з дуже такої базової мови.
З англійською у мене було добре, тому що я, коли в університеті вчився, у мене було багато вільного часу, я просто вивчив за рахунок, дивлячись фільми, серіали на оригінальній мові, просто з субтитрами.
Красава. Дивись, у мене до тебе таке питання. Що стосується автомобілів. От я пам'ятаю, 2019 рік, зараз про це вже всі забулися, це ковід, і колись нас лякали прям жахами, не знаю, обмеження, люди не могли виходити на роботу. Це, в свою чергу, призвело до того, що всі ланцюжки по доставці, логістики були порушені, і на автомобільній галузі це дуже сильно відрізнилося. У нас в Україні в той час, я пам'ятаю, що автомобілі банально, от ти приходиш, не знаю, там на місяць завезли 3-4, вони вже всі розкуплені, майданчики всі пусті. Яка ситуація зараз в Канаді? Ми вже за той час не говоримо, бо це вже час прийшов. Яка зараз ситуація в канадському ринку? Чи вже трошки відійшло від того, чи навпаки ще відчувається цей гострий дефіцит від 2019 року?
Да, звісно, відійшло, і по даній траєкторії воно відходить з кожним місяцем. Я попав в автомобільну індустрію 9 місяців тому, і було тяжко, тому що люди приходять і вони питають за машини, і ти їм просто показуєш, кажеш, ну вона буде десь така, такого десь кольору, ну, напевно, буде з колесами, ну, грубо кажучи. Зараз уже краще, тому що люди приходять і плюс-мінус будь-яке авто можна дістати, ну, на бензині. З гібридами це інша історія, то ми поговоримо. <laughs> На бензині будь-яке авто плюс-мінус можна дістати до 2 місяців. З гібридами ситуація інша трошки, тому що немає стільки алокації, немає стільки вироботку, вони не виробляють стільки гібридів, і вони порізали алокацію для Альберти саме.
Угу.
Вони не дають стільки гібридів Альберті, скільки дають там тому ж BC або
Хорошо, таке питання. Ми зараз говоримо, знову ж таки, про Toyota, що хто ще не зрозумів до кінця.
Торонто.
Таке питання, що стосується гібриду. На твою думку, чи, можливо, ти маєш якусь статистику, які зараз співвідношення от запитів клієнта до гібридів і до класичних на ДВС?
Запитів на гібриди є багато. Просто в більшості випадків я намагаюся людям... По-перше, люди іноді не розуміють, чому їм потрібен гібрид. Іноді люди, от я хочу гібрид, чому? Ну, я їжджу там на роботу 100 кілометрів кожен день. Якщо ви їдете на роботу 100 кілометрів кожен день по трасі, гібрид вам нічого не дасть. Гібрид допомагає тільки в в місті. І тому іноді я людей навіть їх обучаю трошки, що вам не потрібен гібрид. Тому по більшості запитів 50 на 50 плюс-мінус. Але в основному люди беруть 8 до 1 саме бензинові машини, тому що вони є, тому що на них не треба так сильно довго чекати.
Якби гібридів було достатньо, то все-таки пропорція була не 8 на 1, а це все-таки трошечки краще.
Так, ну звісно, да. Людей лякають час очікування. Людей лякає час очікування від року. Там, ну, наприклад, для нас особисто, для цього dealership у легше дістати машину до року.
Угу.
Якийсь там Highlander гібрид можна дістати 9, 9, 10, 11 місяців.
Слухай, таке відразу буде питання. От не буду казати бренди, але деякі японські бренди, ти приходиш по факту, ну, якщо ми не говоримо специфічний колір, специфічний там оздоблення, в принципі, по факту машини є.
Так. Якщо в них є повна парковка машин, то щось не так, щось вони не можуть їх продати. Тому, а люди чекають, наприклад, на деякі Toyota люди чекають рік-два. Тобто, якщо ти говориш про Сієну або Секвою, можна просто покласти замовлення і взяти собі щось інше, поки ти чекаєш. Бо це буде досить великий час очікування. Але так, по більшості це попит більше, ніж пропозиція наразі. На Toyota і чисто через те, що зараз за час ковіду попит дуже сильно виріс і він накопичився.
По Toyota. Я зараз от сюди всиплю вставочку, де буде видно продажі Toyota і порівняння з іншими брендами, ви можете самі порівняти, зрозуміти. У мене ще таке, дивись, питання щодо БУ автомобілів. У нас в Україні в більшість випадків БУ автомобілі продаються з рук в руки, скажімо так. Тут дуже чисто популярне дилерство, по якій причині, чому ти ще прийшов віддав, по факту ти взяв гроші на нову машину. І так само інша людина, яка буде брати, коли з рук в руки, це треба готівку мати, все ж таки через дилерство є плюс, що її перевірять, і буде можливість фінансування. От в мене питання до тебе в цій частині. Кому, на твою думку, вигідно брати БУ, чи взагалі не сенс немає дивитися БУ? Які є тонкощі, можливо, фінансування, чи це дорожче, чи це дешевше, ніж новий автомобіль?
Якщо ви шукаєте БУ автомобіль з там, до 50 тисяч кілометрів в роках плюс-мінус 21, 2, 3, тобто новіші роки, менші кілометри, немає сенсу брати БУ авто, тому що воно буде, якщо не такої ж вартості, як нове, то воно буде, може, на тисячу менше.
Немає сенсу.
І ну, тобто ну, це буде хороше авто, тому що всі авто там в всіх тойотовських дилерах вони сертифіковані, тобто вони перевірені повністю, але все одно ви купляєте авто вже з пробігом, вже з там роком, 2 роками вже використання, і ви платите таку саму ціну, як за нове.
Ну,
Це побудувалося така ціна на БУ автомобілі побудувалася за рахунок того, якраз таки, що там півроку тому ти приходиш в dealership, тобі кажуть, ти або береш цей БУ сьогодні, або чекаєш на нове півроку.
ага. Дефіциту.
Зараз, знову ж, можна дістати там Будь-яку машину майже за місяць-два, тому немає сенсу стільки там переплачувати, грубо кажучи.
Простіше з цим
І цей ринок поки що так само так і тримається.
По-перше, ціна його буде не дуже сильно відрізнятися від нової машини. І по-друге, наскільки я знаю, по ставці вона вища, чи я не правий?
По ставці вона вище також, так, тому що на Toyota, на нову у вас є саме, у людей є варіант отримати тойотовську ставку.
Угу.
Тобто тойотовські ставки зараз вони менші, ніж банковські ставки. А на беушні ти отримуєш тільки банковську ставку, що від
Ну і за рахунок цієї переплати, по факту може бути, що через 5-6 років приблизно вийдеш на ті самі гроші, тільки ти їздив на старі, ну, на беушній машині, так ти будеш на новій.
Беушну машину класно брати, якщо ви не шукаєте щось, ну, звісно, що в хорошому стані, бо будь-яка беушна машина має бути там з дилера в хорошому стані. Але якщо ви шукаєте там 15-16 рік, тоді різниця буде відчутна. 100-150 тисяч пробігу – це все одно Toyota, тобто машина буде в хорошому стані, машина довговічна, грубо кажучи, і це всесвітньо відомо.
Toyota رائعة.
Але ціна вже буде, да, вона буде відрізнятися від нової, і це якщо вам немає ніякого там потреби їздити на новій машині, то чому ні?
Який відсоток от в вашому дилерстві відбувається людей, які беруть за кеш і беруть за фінансування? Фінансування — це в цілому, це і лізинг, і фінансування в плані кредитування.
Ну да, грубо кажучи, кредити, лізинг. Ну, по відсоткам десь відсотків 70-80 беруть саме за там фінансування, лізинг, ці всі.
А ще наші питаються, якщо я привів кеш, мене будуть питати, де я взяв гроші. Тут є така теж практика?
Немає такого, немає.
Немає.
Нікому.
Так що українців, <laughs> хто має гроші?
І ще деякі бренди, деякі дилери, вони націнюють ціну, яка, якщо ти береш саме за кеш, тому що всім відомо, що dealership заробляє більше, якщо ви берете за фінансування. І деякі дилери, деякі бренди, вони націнюють ціну на машину, якщо ти береш за кеш.
Ціна буде трошечки вища, правильно тобі зрозумів?
Так, тут такого немає.
Фінансування, лізинг. Не всі люди чітко розуміють різницю. Якщо можна простими словами якось пояснити, і саме головне, кому вигідно дійсно брати лізинг, тому що багато, хтось каже, дуже мале обмеження по їзді, хтось каже, це тільки для тих, хто має фірму, а я підприємець або фізична особа, мені не вигідно. Трошечки розкажи більш про це.
Добре, що таке питання запитав, бо у мене за останні 2 дні троє людей прийшли, купили машину, і у всіх було те саме питання, я всім пояснював.
Ну, давай про це поговоримо, я думаю, людям буде корисно.
З Toyota немає такої великої різниці фінансування лізингу, тому що Toyota так сильно не обезцінюється в будь-якому випадку. Лізинг ви якби берете машину в оренду від виробника. Тобто машина коштує 40 тисяч, ви берете її в лізинг на 3 роки. По кінцю 3 років у вас є сума викупу певна, допустимо, 20 тисяч.
Угу.
І коли ці 3 роки проходять, у вас є просто вибір: або ви берете ці 20 тисяч і викупаєте цю машину у дилера.
Залишкове то, що лишилося до.
Так, ті, що залишилися. Або ви просто віддаєте машину і берете або нову, або просто.
А кажуть, третій варіант, що я на цю різницю ще можу продовжити кредит, чи це правда, чи ні?
Так, ви можете з цими 20, ці, допустимо, 20 тисяч залишку, можна робити з ними, що хочете.
Що лишилося доплатити?
Ви можете їх почати фінансувати також.
Ага, тобто можна в подальшому в кредит закинути.
Якщо немає прям 20 тисяч кешу, то ви можете її фінансувати. З Toyota, наприклад, будь-який лізинг, він є відкритий. Тобто навіть якщо там через півтора роки ти все-таки хочеш почати фінансувати, ти можеш, ти просто приходиш, починаєш її фінансувати з тої точки, з якої ти доплатив.
Які є обмеження по лізингу? В плані пробігу, там є ще нюанси?
В плані пробігу є, можна обрати 16 тисяч в рік, 20 тисяч в рік, 24, але знову ж з Toyota немає такої різниці, тому що машина не обезціниться більше, ніж ти її виплатиш. Це має різницю з тим же там Фордом. Якщо ти перекатаєш ці кілометри і машина оціниться в менше, ніж сума викупу, то це твоя проблема. Тому що ти ці кілометри більше використав.
Зрозуміло.
З Toyota, якщо немає ніяких екстремальних там 50-100 тисяч в рік, або ти там машину не розбив, то ти в якійсь, ну, в дуже сейвовій зоні в плані того, щоб, ну, що в тебе не буде негативного кредиту по цій машині.
А ще люди цікавляться, що дивись, якщо така чутка ходить, що якщо він бере в лізинг, він може цю суму всю списувати на витрати, по факту машина йому виходить, ну, з їхніх слів, майже в нуль. Фінансування не так працює. Чи це трошечки про це ти знаєш, чи це все ж таки краще до бухгалтера звертатися, щоб уточнити таку інформацію?
Це краще звертатися до бухгалтера, але я знаю точно, що людям допомагає лізинг краще брати в моментах, коли ви не знаєте, чи ви будете хотіти цю машину за там 3 роки, або ви не знаєте, чи ви зможете тут залишитися через 3 роки.
Угу.
Лізинг краще брати, якщо ви хочете брати собі mortgage на будинок, тому що коли ти береш лізинг, це дуже інтересна тема, тому що коли ти береш в лізинг машину, наприклад, за 40 тисяч, сума викупу по урахуванню 3 років там 20, то у тебе asset ів тільки на 20 тисяч.
Ага, а не на всю суму.
Тобто воно не рахується, да. Тобто, якщо ти хочеш брати mortgage на будинок, то ти собі береш лізинг і в тебе немає кредиту на 40 тисяч. У тебе тільки лізинг на 20.
Слухай, ще дуже круте питання. Зараз українці отримали work permit початковий при в'їзді на 3 роки.
Угу.
Дехто продовжив максимально на 3 роки, декому продовжили, але не більше, ніж термін дії паспорту.
Угу.
Тобто з паспортом ми всі розуміємо, яка ситуація. Тобто, якщо людина закінчиться паспорт у 2025 році, відповідно, вона максимум продовжила work permit на 25, і в неї зараз є в запасі, умовно кажучи, там 2 роки. На який час вона зможе у вас взяти кредит, якщо в неї work permit? Чи це грає якусь велику роль, чи довірте?
Все залежить від кредитної історії людей. Тому що лізинг і фінансування можна взяти до 8 років. В лізинг можна взяти до 5 років. Все залежить від кредитної історії.
В нас багато людей є, які приїжджають, і вони не розуміють, як кредитна історія працює, вони не розуміють, що таке кредитний рейтинг. Вони відкривають по 3-4 кредитні картки одразу, вони їх замакшують, не виплачують, зменшують свій кредитний рейтинг до 400-500 поінтів, і все. У вас в такому випадку у людей руки зв'язані всюди. Ти не можеш взяти кредит ні на що, і це, ну, це псує.
А взагалі з твого досвіду, який point має бути, скажімо так, ну, я не скажу, ідеально нічого немає, але хоча б такий, щоб тебе розглядали 100, ну, не 100%, але велика ймовірність того, що тобі погодять видачу кредиту.
Щоб погодили видачу кредита, саме фінансування, має бути 630 і більше. Щоб мати можливість отримати тойотовські рейти і отримати lease, треба мати 680 плюс. 680 плюс можна навіть не переживати за відсоткову ставку, ви отримаєте відсоткову ставку, яка прописана на сайті Toyota, тобто,
Супер, супер. По поінтах зрозуміло, де шукати point, якщо комусь цікаво, пишіть, я в коментах дам посилання, де це подивитися, або де в вашому банку можете це зробити. Таке питання, слухай, які треба документи для оформлення і взагалі як проходить процес оформлення? От я, скажімо, созрів, я готовий. Я хочу, для прикладу, брати фінансування. Ми візьмемо ситуацію фінансування. Які мої дії? Я приходжу до тебе і далі що ми робимо з тобою? І машина є в наявності, ну, що ми не чекаємо.
ну, допустимо, в наявності. Навіть розглянемо, якщо чекати потрібно.
Угу.
Процес досить простий. Тобто, якщо ти береш фінансування, ти приходиш, наприклад, тобі потрібна <laughs> вона в нас є в наявності, такого кольору, як ти хочеш, машина підходить. Ти кажеш: "Да, я хочу цю машину". Ми домовляємося за платежі по машині. Проходимо по списку додаткових опцій, там які деякі аксесуари, захисні плівки, ці всі речі. Що ти хочеш, ти собі додаєш, там зимня резина і все. І потім просто береться мінімальний депозит 500 тисяч доларів на те, щоб притримати цю машину там на.
Відразу питання. Якщо людина гіпотетично так сталося, передумала, той депозит пропадає чи він вертається? Як це?
Це потрібно домовлятися при підписанні документів. Тому що сам папірчик, пропозиція про покупку, на ньому пише: депозит не підлягає поверненню.
Угу.
Але якщо, наприклад, ну, є такі варіанти, коли в людей, ну, потрібно поговорити з жінкою, потрібно там поспати на цій думці. Можна спокійно домовитися так, що ми домовляємося сьогодні на машині, але я вам даю 24 години подумати.
Зрозуміло.
І на протязі 24 годин ви мені можете сказати: "Ну ні, ми передумали". І тоді цей депозит повертається, це потрібно все.
Окей. Все почули. Тобто депозит, з депозитом ми закрили, дали тобі депозит, який далі кроки.
Да. І далі просто ви відправляєтеся там до фінанс-менеджера, який бере кредитну аплікацію, тобто це запитання, як, де ви працюєте, скільки ви там працюєте, скільки ви заробляєте, скільки ви платите за. Ну, всі питання, які потрібні банку для того, щоб подивитися, чи ви кваліфікуєтеся на машину, SIN номер, права і мінімальний депозит. І потім, навіть якщо машина в наявності, ви собі відправляєтеся, грубо кажучи, додому, і там цей мінімальний депозит, він держить цю машину день-два, поки фінанс-менеджер працює над погодженням кредиту. І як тільки кредит погоджується, вам дзвонять, питають, коли ви можете забрати машину, і до того моменту машина вже буде готова, чиста.
Тобто це може бути теоретично в один день, якщо я зранку прийшов, тобто,
Можна, так. Просто якщо ви собі вибираєте наприклад, декілька аксесуарів, декілька додаткових опцій, їх можуть не встигнути поставити, але в такому випадку можна також забрати і просто зробити собі appointment через декілька днів.
їх треба поставити, погоджу. Тобто гіпотетично, якби не було цих аксесуарів, от сьогодні людина прийшла, вона до вечора могла би забрати машину.
Да. Да, грубо кажучи, ну, і ще є ще таке запитання, чи машина вже чиста.
А якщо він хоче доставити,
Тобто її все одно, навіть якщо ти не береш аксесуари, її треба помити, приготувати, там, насальцювати, все.
краще не працювати.
Вот, і в такому випадку ти можеш все одно машину забрати, але з домовленістю на те, що ти в будь-який момент можеш прийти, і тобі dealership винен якби detailing. Тобто ти можеш піти там їздити по грязі, багнюці, ти привозиш машину, тобі її миють, бо тобі її не помили при видачі, грубо кажучи.
Ну, мілоч, як то кажете, приємно гратися.
Ну це так.
Слухай, зараз хотілося б більше таки про лайфхаки, щоб ти розказав, тому що дивися, то, що я чув, і те, що я бачу. Коли ми в Україні заходимо на сайт офіційний, для прикладу Toyota, я бачу ціну, я приходжу в будь-який dealership по всій Україні, в мене ціна була та сама. А тут є нюанси. Причому нюанси не тільки по провінціях, а навіть є нюанси, наскільки я знаю, що ти можеш прийти в одне дилерство, тобі один менеджер запропонує цю машину, умовно кажучи, за одну ціну, а в другому чомусь є різниця.
Дилер обирає, по якій ціні продавати машину. Грубо кажучи, дилер купляє у Toyota, у виробника машину за таку-то суму. На сайті пише, наприклад, дилер купляє у Toyota машину за 36 тисяч. На сайті ціна 40. Дилер має повне право продавати її за 42.
Угу.
Тому що дилер вибирає, чи продасть він цю машину, чи ні за 42. Це вже дилера проблема. Багато дилерів використовують цю фішку як tool для торгування. Тобто ти якби ціна 40, 40, вони продають її за 42, ну ладно, ми вам дамо типу скидку до 40. І, грубо кажучи, вони все одно.
Тобто в Канаду, на відміну в Україні, якщо ми знаємо, що у нас фіксована чітка ціна, тут можна торгуватися. Люди, чуєте це добре, можна поторгуватися.
Торгуватися можна, торгуватися потрібно дуже правильно, тому що договір має мати сенс для обох сторін. Тобто dealership
Наскільки я чув, найбільше згодні дилерства, які все ж таки продають автомобілі, які не настільки популярні на цьому ринку. В них більше є можливість, оце, скажімо так, зробити такий лаг для клієнта. Тобто там дати і резину безкоштовно, і ціну припустити, і там ще якісь умови дати, не знаю, і релінги безкоштовно, тільки би ти цю машину взяв.
є дуже великий фактор в тому, що Різні бренди мають різну націнку. Тобто, наприклад, якщо Toyota купляє машину за 36 і продає її за 40, то якийсь там умовний Ford або Dodge купляє машину за 20 і продає її за 40.
А є якась така офіційна інформація, де це можна? Чи це зрозуміло?
Я не думаю, що є, тому що, ну, це просто. І саме тому, якщо ви підете там на веб-сайт будь-якого Dodge або Ford, там буде писати, що знижки по 10 тисяч, по 10 тисяч на машину, тому що японські бренди або там корейські бренди не мають настільки великої саме.
Але оці от скидки, що ми бачимо в соцмережах від Toyota, для прикладу, теж мені інколи трапляється, "Червоний день" називається. Це реальні знижки, чи це якісь, як нас люблять казати, замануха?
Це реальні.
Ти прийшов, вже машин немає, чекайте слідчого року.
Це по більшій частині замануха, але це реальні скидки, але маленьким шрифтом прописано. Так само, якщо ти заходиш, грубо кажучи, на сайт Toyota, і там пише, що на RAV4 відсоткова ставка 4%. Але маленьким шрифтом буде прописано, що це на RAV4 саме такої комплектації, на такий-то термін, з таким-то початковим внеском, і взагалі там просто треба мати от саме так. І якщо ти хоч щось не дотримуєшся, це все знімається. Тому Red Tag Days воно є, і по більшій частині це на машини в наявності. Тобто і в наявності зараз є тільки, грубо кажучи, там тундри, у нас є один Highlander і от такі речі.
Угу.
Але торгуватися треба.
Це тільки на автомобіль, чи, можливо, навіть на якісь додаткові аксесуари можна торгуватися?
Тупки. На аксесуари краще торгуватися, тому що саме на автомобіль dealership не має такої, якби, ну, dealership все одно має заплатити певну суму грошей за машину. А з аксесуарами це інша історія, тому що аксесуари все ж таки dealership накладає сам, і з аксесуарами більше є. Тобто можна навіть випрашувати щось за безкоштовно, це нормальна практика, і пробувати треба.
Одним словом, хлопці, дівчата, особливо ті, хто наші недавно приїхав, я розумію, що, напевно, в рамках відео всього ми не озвучити не зможемо, особливо такі цікаві фішки. Тому в описі під відео обов'язково заходьте, будуть дані соціальних мереж Дані, можна з ним зв'язатися, звернутися, або хто в Едмонтоні, під'їхати в Шервуд Парк. Як правильно називається тут вулиця, можливо, чи?
Sherwood Park Toyota, можна навіть вказати, да, можна навіть вказати адресу, якщо потрібно.
Та, напевно, Шервуд Парк Toyota, ви по Google Maps однозначно знайдете. Ну і я буквально за декілька місяців так само буду знімати ролик, але вже про свою майбутню машину. Дивіться, підписуйтеся, лайк і вподобайку за україномовний контент. А тобі, Дані, величезне дякую за information.
Якось так, якось так.
Якось так, якось так.
<laughs>
<laughs>